Відбираю матки F0, буду відправляти своїм клієнтам. Ну, ці нуклеуси я привіз свого високогірного облітника Сивуля, привожу їх додому. Дома відбираю маток, клею палітки і відправляю до моїх замовників ці матки. Ну, але відео не про це. Як би не хотілося, але з облітника також з'їжджають такі матки, які не мають ніг або поранені там. Передня нога поранена, середня нога поранена. Ну, таке також є. Так як матка йде на обліт, може поранитись, чи прилітає в нуклеус, бджола ще її бере клубок і також може поранити. Як не як, такі матки присутні. І такі матки, відповідно, вони не продаються. Собі я їх також не залишаю, бо в мене матеріалу досить так є нормально, з чого вибрати, я залишаю собі повноцінні матки. Але зараз забіжу, так скажу наперед. У мене моя племінна матка була 3 роки, 3 сезони відпрацювала. Ну, зразу я не замітив, що вона без передньої лапки, без передньої ніжки. Я не замітив то. Я її протестував, зробив морфометрію. Вона отримала статус племінної, і після того я додивився, що в неї нема передньої ноги. І так я її протягнув 3 сезони. Зразу скажу, що з нею я робив. Я просто додавав розплоду з різних сімей, щоб її не кидали на тиху зміну. Вона сіяла нормально, проблем не було взагалі. Але таку матку можуть часто кидати на заміну, що її не можеш на своєму розплоді утримати. Тому потрібно з других сімей додати розплід. Хто з тим хочеться грати, може такі матки племінні собі утримувати. Так що 3 сезони я протягнув її, і в цьому році, от тиждень тому, я змінив на ці матки, які я в цьому сезоні привіз додому. 3 сезони вона у мене відпрацювала. Так що така матка успішно може працювати на матковідній пасіці. Якщо там є одна-дві, успішно можна протягнути всі сезони. Так що така матка, я враховую, що вона має право на життя. Ну, якщо задня ніжка, так, це проблемно. Такі матки треба відбраковувати. Ну, а от передня і середня, такі матки мають право на життя на матковідній пасіці. Ну і до чого я веду? До того я веду, що таку матку, ну, мені душити її дуже шкода, як не як. Собі залишати я не буду, бо я маю матеріал. Відповідно, продавати клієнтам по повній ціні я такі матки не буду, тому що вона не продається по повній ціні. І я таку матку можу відпродати за ціною матки F1, так як 300 гривень. Це передня ніжка буде або середня. І не в мене лишень. Хлопці також віддзвонювали.
які я відсилав матки, що вони утримують 2-3 сезони таку матку утримують, проблем нема. Так що, хто має бажання і хто хочеться з такою маткою пограти за ті гроші, за 300 гривень, може до мене подзвонити, і я зроблю відправочку. Так як ця матка, цієї матки відомий тато і мама, личинка від неї також буде племінна. Та матка, яка має всі ноги, і та матка, яка середню ногу, личинка та сама. Нога не впливає на якість личинки. Від неї можна прививатися і виводити сотки або й тисячі маток. Ну, отак. Ну, вона тут є, іменно в цьому нуклеусі. Я от відбирав і зупинився тут. Побачив, що вона без середньої ніжки, але тут багато бджоли. І не видно. Ну тут іменно в цьому нуклеусі то проблема з маткою середня нога в цьому іменно. Ну і ще таких у мене нуклеусів вистачає, пару штук ще є. Також ще на облітнику є матки, я бачив, що передні ноги, проблема з передніми ногами, з передньою ногою. Ну, не бачу, ну менше з тим. Ну, я так от відмічаю, була матка плідна і проблема з середньою ногою. Ну так, хто має бажання, може придбати у мене такі матки.